Від від саме цього щита то що?
Його повністю там ремня?
Да, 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 ремня повністю знімай, бо ремінь теж в комплекті йде один. Знаєте, ну реально, за такі гроші, що просто аж обідно, що той.
Як то не знімає?
Да-да, отак розкладай до кінця і витягуй просто. Просто розкручуй. О. Повністю виймай, бо там знизу вухо.
Можеш щитка відкрити, щоб тобі було удобніше.
Ще раз?
Щитка можеш відкрити, щоб було зручно.
Та хай вже буде, вже не треба. Все. Знімаю і беремо стартера з нивочки.
Цього?
Де там?
Нивочку стартера, бери, просовуй знизу і сюди між реле і самим стартером. І сюди так з краєчку бери.
Зараз зараз підскалую.
Так, сюди просовуй так, щоб не перекрутити рівня. І сюди просто всю. Може і з тої сторони, там, в принципі, не важно. Просовуй. І витягуй його на всю. Все. О, витягуй, зажимай. Так, так стартер добре стоїть якраз, щоб ми бачили все. І крути. Воно тут нам вже не настільки важливо, як на генераторі. Головне, щоб той стартер нікуди просто не впав. <clears throat> Да, щоб ніде не втік. І так далі.
Вот так.
Все, затягнув добре. Ну тоді підключай. Перш за все, дивися по е, інструкції, що треба робити. З'єднати вимірювальним кабелем контакт клеми Т-стартер на стенді. Ось е, вже з'єднали.
Угу.
І під'єдную його до ось цього входу на стартер. Все, плюсовий контакт, він, ну, крап там нормальний.
Да.
Все, ти його під'єднав. Хорошо. Далі. З'єднай чорним кабелем контакт маси стартера з клемою мінус тридцять один. От клема мінус тридцять один, вона у нас так і осталася, під'єднав сюди, добре, зажав.
На масу.
Далі. З'єднайте контакт збудження реле стартера двигуна з клемою плюс один дірект на стенді. Плюс один дірект на стенді у нас це вона виходить оце от десята, оце о. Але вона вставляється не туди, а треба брати іншого переходничка. Там е, цей, ну, воно не крокодила. Там у нас банан, а там має бути мама. Значить, що то вона? О. Ні, не от. Де? Трохи шнурочків не хватає. Все. Вставляй туди банана.
Цей в мінус, так? А, плюс.
Ні-ні-ні, на плюс, на плюс. Бачиш, тут на схемі в десятий розйом.
Ага, плюс, да.
А оце вже на саму саму релюху.
Це на клему.
Ще раз перевіряєш, чи все.
Мінус на клему.
Міст обміну у нас не переставлявся. Далі включити прямий переключатель в положення один.
дванадцять вольтів є.
Це треба на амперметр переключити.
А це в ампери.
Далі впевнитись в тому, що шестерня виходить назовні з бендикса. Впевнитись, що двигун обертається правильно. Ну, правильно, неправильно, якщо він обертається, то вже правильно. Тобто таке собі. Перевірити значення сили струму, що споживається тут самим реле, ось це от показує. І е, на другому, на цьому, е, на двигуні. Значить, в принципі, все це ми зробили. Що тут ще один нюанс. Е, в інструкції не так написано, як воно насправді включається. От є, є ще такий от нюанс. Через що ми включаємо самого стартера сюди, цього включателя сюди. Тут можемо включити ось цього. Але мені цікавіше включати оцього, виключати. Включаєш живлення від акумулятора. Це зброс нажати, щоб включилися вимірювальні прилади. Бачите, поки що йде споживання з акумулятора струму на втягуюче. І що, включаємо. Ви бачите, електродвигун споживає тринадцять ампер, почти чотирнадцять. Саме втягуюче не споживає практично ніякого амперажу. По суті, так воно і повинно бути. Тобто ось вам і вся перевірка. Що тут зразу хочеться сказати, про який один тихіше там. Тихіше там. Що тут хочеться зразу сказати, який один з основних недоліків цього стенду. Ми не можемо перевірити стартер у режимі повного гальмування ротора. Це дуже важливо. Ми тут просто якби перевіряємо стартер в режимі холостого ходу. У нас на автомобілі, тракторі стартер практично ніколи не працює в режимі холостого ходу. В будь-якому випадку, коли ти ключ повертаєш, стартер зразу крутить двигуна. Через що іде, да, іде такий от недолік. Е, значить, що можна ще зробити? Е, є такі спеціальні пристрої, але, правда, у нас їх немає, для загальмовування стартера. Просто для того, щоб в шестерню вставляється сюди пристосування. Коли ми оце от включаємо, стартер загальмований, і тоді, звичайно, на амперметрі буде набагато більший струм. Щоб ви мали уявлення, для різних стартерів приблизно ця сила струму в режимі повного гальмування, вона коливається там від двохсот до трьохсот ампер. двісті-триста ампер, ампер – це досить велика сила струму. Це досить велика. Якщо, наприклад, під навантаженням, щоб ви розуміли, оцей от нивовський стартер приблизно під навантаженням він споживає приблизно там біля ста ампер, коли він прокручує двигуна. Від чого може залежати сила струму, потрібна для прокрутки двигуна?
Від Потужності самого стартера.
Е, потужність самого стартера, я вам, стартера, я вам казав, що стартер, як і будь-який двигун, видає таку потужність, яку споживає споживач. Тобто, якщо для прокрутки двигуна треба один кіловат, він видає один кіловат потужності. Якщо для прокрутки треба пів кіловата, він видає пів кіловата. Але знову ж таки, від чого може залежати ця необхідна потужність для прокрутки двигуна? Коли мотора легше крутити, коли тяжче?
Наприклад, мороз важче.
Да?
Масло густіше і
Да, да, да. Те ж саме, якщо в двигуні мала компресія, зношена циліндропоршнева група, такого мотора легше крутити.
то його легше.
Чого, наприклад, для дизелів і для бензинових автомобілів? Для дизеля потрібна набагато більша ємність акумуляторної батареї, пускові токи повинні бути більші, і сам стартер повинен бути потужніший.
Компресія і більша.
Бо у дизеля компресія раза в два-три більше, ніж у бензинового двигуна, його реально тяжче прокрутити. От і все. І через що ми до кінця просто не можемо поняти, е, продіагностувати цей стартер. В такому випадку, в такому випадку. Бо можуть бути навіть випадки, коли є проблеми вже з щітковим вузлом в стартері, з цим щітковим вузлом. І взагалі, як кажуть, стартер бере на себе. Коротше кажучи, є якесь замикання в стартері. Е, в гарну погоду, сонячну, в теплу, стартер прокручує мотора. Вдаряє мороз, там ще масло в моторі загусло, і, ну, не примерзло, желе вже таке, а не масло. І стартеру набагато тяжче прокрутити. Е, по чому ми можемо побачити таку вже несправність? А потім, що у нас акумулятор за дві-три спроби просто висаджується практично в ноль. Ми просто не можемо прокрутити. І ми стартера такого зняли, на цей стенд поставили, включили, та в холостому режимі він працює. А під навантаженням вже, на жаль, він нічого зробити не може. Ще як типовий, е, типовий вид несправності стартера. В даному випадку у нас перевіряється все. І реле, ось це, і сам двигун. Якщо один з цих механізмів буде несправний, у нас якби фокус не вийде. Е, через що цей стенд знову ж таки нам не дає змоги це зробити. Наприклад, тут є ще стартер, в сторону трошки. Ось цей от стартер, якийсь такий чином, чи москвичовський, чи який він. Ну, якийсь такий от стартер. Ми вчора пробували для цікавості ставити його на ось цей от стенд, і він просто мертвий. Підключаємо, вмикаємо, він не подає ніяких ознак життя. Потім, потім треба ж визначити, чи реле саме втягуюче, чи двигун, що з нього не працююче. Ну, це можна зробити самим елементарним способом.
Беремо ось цього самого стартера. Ви тут можете побачити. Це йде підключка цього самого жирного кабеля, який є в автомобілі. Від акумулятора от сюди от на стартер. Це йде вже на втягуюче. Тут знаходиться пластина, яка під дією електромагніта замикає, і цей струм переходить звідси на ось цей от болт, який йде безпосередньо уже на щітки двигуна електричного. Що ми можемо зробити? Ми можемо просто взяти від акумулятора таким чином. Такі речі всі знають. Ці от прикурювальні провода. По суті, можна сказати, що ми зараз зробимо практично все, що можна зробити цим стендом, крім вимірювання сили струму. При потребі виміряти силу струму, ви бачили, струм там високий, більше тринадцяти, ну, коротше, більше десяти ампер. До десяти ампер силу струму ми можемо виміряти мультиметром, включивши його послідовно в мережу, і можемо поміряти. Більші струми ми таким чином виміряти не можемо. Да, можна ще таким приладом радянського виробництва, він вже багато років як не працюючий, вимірювати. Всі великі струми в основному вимірюються з додаванням шунта, тобто якогось додаткового опору, який забирає на себе частину ампеража, і щоб на сам амперметр у нас подавався менший струм. Можна це ще зробити, я їх сьогодні не взяв, тільки вимірювальні кліщі. Я їх вчора привозив, ви бачили. Що просто на оцей шнурок, на один або на інший, через який проходить струм, ми одіваємо ці кліщі, він по принципу е, вловлення електромагнітних хвиль визначає, яка сила струму проходить через е, провідник. То, в принципі, це можна теж зробити. Це якщо дуже сильно цікавить, яка там сила струму. В даному ж випадку ми можемо просто підключити. Тут, якщо навіть щось почне трошки іскрити, то ну, нічого страшного. Все під контролем. Значить, підключаємо плюса на мінус. І тоді. Все чітко. Тоді ми просто торкаємо. Бачите?
Угу.
Електродвигун працює. Тобто проблема в чому? У самому втягу.
Тягуюча.
Бачите, навіть і бендекс виходить.
Да.
Це просто проблема у самому втягуючому, більш всього, що там чи той п'ятак вигорів. Ну, коротше, який висновок? Вскриття я покажу. От, в принципі, все. Е, які є питання по стартерах і генераторах?
Ніяких.
Чудово. Значить, зараз ми переходимо до осцилографа.